Капеланське благословіння на тридцять перше березня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, що Господь звертається до Авраама і каже, що ось ти оселився в Ханаанському краю, а Лот оселився біля Содому, де люди були злі і грішні. Але ти в Ханаані оселився, і тепер подивись на ту землю, яку я тобі дам. Пойди на, пойди на схід, пойди на захід, піди на північ, піди на південь і продивись це все. Бо потомство, яке я дам тобі, буде не порахувати, як пісок. Якщо хтось зможе порахувати пісок, то тоді той і зможе порахувати твоє потомство, яке з тебе вийде. І Авраам приймає це, і йде, і дивиться на ту землю, яка в майбутньому буде дана йому потомству. І бачить, і оселяється біля дубрави Мамре. І там робить жертовник Господу. Напевно, такі прості слова, коли Господь говорить і обіцяє, а людина з вдячністю приймає і дивиться на те, що дається, і потім з вдячністю приносить жертву, це є добрі відносини між людиною і Господом. Коли Господь вбачає в тобі велику перспективу, дає тобі славу свою і дає тобі те завдання або творити творіння, щоб, щоб ти творив, став співтворцем йому. А людина просто в послузі це приймає. І не йде в ту землю там, де зло, і там, де є, і там, де є а, гріх, як потрапив Лот. Бо коли вони розділялися, племінник Лот і його дядько Авраам, а, то був вибір у Лота взяти там, де плод... ну, з людської точки зору плодовитища земля, зелене пасовище, але виявляється, що там були злі люди грішні. А Аврааму достається, знаєте, з людської точки зору менш плодовита земля, але врешті-решт та земля стала, знаєте, основою великого Слово не можна навіть підібрати. Основою такої, фундаментом великого задуму Господнього для певного народу, і який і досі, да, є, е, і досі є для нас, ну, чимось фундаментальним, на якому ми і сьогодні е, починаємо дивитися і, і складаємо фундамент нашої віри. Це з роду Авраама. Це потім пішов Ісаак, Яків і дванадцять колін Ізраїлевих. Але патріарх Авраам став саме тим, який в послузі пішов за зовом Господнім. І, і всім своїм життям, ну, показав цей послух, став жити ним. І пройшов всі ті випробовування, які і на його е, життя покла-, ну, поклалися або сталися в його житті. Ми думаємо, що не треба робити якісь висновки з кожного разу з Євангелія. Але виявляється, тут треба просто, знаєте, бути частиною Авраамового роду в тому місті. І просто жити ним, пройти ним, і знайти свою співрідність з ним. І тоді ти знайдеш співрідність із Господом, який проводить род Авраамів, бо ти його теж частина. Принаймні, я не знаю там, як фізично це відбувається, але духовно це точно є. І дай Боже нам крок за кроком або день за днем доєднуватися до задуму Господнього на сьогоднішній день. Зараз іде дощ, доєднаємося до дощу, бо він зрошує цю землю, яка, е, знаєте, прагне цього дощу, дає нам врожай і дасть нам плоди земні, які ми будемо харчуватися. Але щодня точно так же йде дощ на наше е, серце, на нашу душу, і воно теж буде зрощувано, лагідний дощ падає, і ми будемо приносити плоди добрі, як приносив Авраам. І нехай так буде. Амінь.